Доброго дня, вітаємо всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Сьогодні ми будемо говорити про демобілізацію і соціальний захист військовослужбовців. Безперечно, ми будемо говорити про новий законопроект, які зміни передбачає законодавець. Говорити будемо з правозахисницею пані Дар'єю Панфіловою, яка є керівницею адвокатського бюро «Панфілова і партнери». Вітаю, пані Дар'я.
Вітаю.
Отже, для початку хотілося б, щоб ви розказали, яка існуюча система, які, на ваш погляд, з точки зору правозахисниці, які ключові виклики існуючої системи, які потребують вдосконалення, що стосується саме демобілізації і соціального захисту.
Ну, в першу чергу варто відзначити по топ-запитам, з якими звертаються військовослужбовці безпосередньо до мене, до нашої компанії. Перш за все, це відсутність виплат під час перебування на лікуванні, особливо питання додаткового грошового забезпечення. Не завжди воно виплачується своєчасно, іноді не виплачується, допоки ми не звернемося з рапортом про проведення перерахунку. Це перше, найбільш топовіше питання, тому що не завжди військові розуміють, як правильно діяти. Досить корисним зараз є ресурс, наприклад, Міноборони, це платформа «Турбота», де можна побачити шлях пораненого бійця, який алгоритм дій, які виплати, які рапорти треба подати. Далі, другим топ-зверненням є можливість отримання відпусток. Відпусток в умовах воєнного стану, які є строки, коли ми можемо це отримати, які є особливі умови, чи є відпустки в зв'язку з сімейними обставинами, як це довести, обґрунтувати, як звернутися з рапортом.
Третій топ запитань – це можливість звільнення взагалі з військової служби в умовах воєнного стану. Ми розуміємо, що у нас дійсно є норми закону, які діють, які працюють, які передбачають можливість звільнення як військовослужбовців строкової служби, як військовослужбовців, які були призвані за мобілізацію, служби за контрактом. Тобто це найпоширеніші питання, які зараз, з якими звертаються до нас військовослужбовці в сфері їх безпосереднього захисту.
Пані Дар'я, от умови демобілізації тих, хто вже 2 роки боронить нашу країну, які вони наразі? Можна взагалі демобілізуватися чи ні? Які умови?
Дивіться, в першу чергу ми маємо розуміти, що загальна демобілізація у нас буде виключно на підставі указу президента після завершення воєнного стану нашої перемоги. Друге питання – це у нас є закон про військовий обов'язок і військову службу, стаття 26, в якій безпосередньо у нас закріплено підстави для звільнення як військовослужбовців строкової, контрактної служби, так і військовослужбовців, які проходять службу за мобілізацію. Тобто у нас кожна справа, з якою звертаються до нас військовослужбовці, вона індивідуальна. Наприклад, до нас звертається військовослужбовець і каже, у мене є підстава для звільнення. Ми її починаємо аналізувати, розуміємо, що у нас немає підстави для звільнення. Тобто людина вважає, що є, але вона не проаналізувала первинно норми законодавства, і вона де-факто не має підстави для звільнення. Але є випадки, коли дійсно є підстави для звільнення, ми збираємо пакет документів, звертаємося рапортом по команді, тобто до безпосереднього командира, і реалізуємо процедуру звільнення. Тому казати, що норми закону про військовий обов'язок і військову службу не працюють в питаннях індивідуального звільнення, ми не можемо, тому що вони дійсно так працюють.
Угу. Дивіться, в нас, я би хотіла запитати про от таке. Ми знаємо, що, в принципі, воювати інваліди у нас не мають першої, другої груп, але все ж таки вони у нас воюють, якщо вони пішли добровільно. Чи є право на їхню демобілізацію? Яка зараз ситуація?
У нас законопроект з цього питання дуже довго вже перебуває на розгляді Верховної Ради. Були вже питання і внесення змін, і різні законопроекти інші, які б доповнювали його або взагалі б його замінювали. Але станом на зараз у нас закон про військовий обов'язок і військову службу не передбачає можливості для звільнення військовослужбовців, які є особами з інвалідністю.
Угу.
У нас передбачено прямо підставою для звільнення це в зв'язку зі станом здоров'я. Це або виключення з військового обліку, або визнання непридатним до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. Тобто, наприклад, ми маємо таку проблему, що якщо у нас військовослужбовець на підставі ВЛК був визнаний тимчасово непридатним з переоглядом через 6 місяців, він звільнитися не має права.
Угу.
Якщо він визнаний непридатний з виключенням або з переоглядом через 6 місяців, не тимчасово, а просто непридатний, в такому випадку він має право на звільнення і потім в подальшому проходження там комісії МСЕК вже після звільнення встановлення йому групи інвалідності. Безпосередньо інваліди, які пішли на військову службу, перебуваючи безпосередньо маючи групу інвалідності, вони не мають права на звільнення за прямою нормою закону.
Угу. А що з військовополоненими? Яка ситуація з демобілізацією людей, які потрапили в полон?
Знову ж таки, це дуже складне питання. Законопроект дуже давно в Верховній Раді. Дуже давно. Вже нами була створена петиція, вона зібрала 25 тисяч голосів, як того потребує ця платформа. Безпосередньо була відповідь, що вже на розгляд Кабінету міністрів поставлено це питання щодо актуальності цього питання, щодо нагальності цього закону. Але змін ми наразі все ще не бачимо. І конкретного законопроекту, який от зараз може вже бути винесений на голосування, і щодо якого вже надані висновки відповідних профільних комітетів. Але ця потреба існує і існує дуже нагально, тому що ми бачимо зараз, що за станом здоров'я, і я вже про це заявляла неодноразово, у нас більшість військовополонених, які повертаються, вони після належної реабілітації, після лікування є або обмежено придатними, або придатними. І вони безпосередньо повертаються до продовження військової служби. Тому закріпити право на їх звільнення, я вважаю за доцільне.
Угу. У нас є ще запитання з чату, ну, воно емоційне, безперечно. Пан Олександр запитує, чому цивільні вважають, що воювати мають одні й ті ж роками, це несправедливо, чому держава не поважає і не змінює тих, хто добровольно прийшов і скоро вже третій рік воює. Ну, не знаю.
Чудово розумію суть цього питання, і взагалі питання ротації постійно виникає, але, на жаль, це поза межами нашого з вами правового впливу.
Угу. Угу.
Питання ротації в нас належить до повноважень головнокомандувача. І ми, на жаль, не можемо поки що на це вплинути. Якісь законопроекти, які зараз пропонуються, пропонують там 36 місяців, після якого там буде або демобілізація, або ротація, або заміна військовослужбовців. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що це повністю залежатиме від тієї військової обстановки, яка у нас буде, від тих обставин, від тих атак і від того по реалізації того захисту, який буде здійснювати військовим. Чи буде належна підтримка іншими військовослужбовцями, які прийдуть на заміну. Якщо її не буде, то ми можемо розуміти, що навіть така норма і буде прийнята, механізму її реалізації де-факто не буде.
Ну, ми так з вами плавно перейшли до цього законопроекту, який зараз дуже обговорюється. Всі дуже слідкують за витоками будь-якої інформації. Ви вже говорили там по 36 місяців чи 18, це, ну, після який термін мобілізації буде. От якщо те, що ви бачили як юристка, всі ці пропозиції, на вашу думку, що враховано, а що ще, ну, варто підкоригувати, скажімо так?
Дивіться, з точки зору, якщо ми безпосередньо зараз виключно щодо військовослужбовців аналізуємо цей законопроект, досить позитивним є новація щодо надання права на звільнення з військової служби осіб, які є особами з інвалідністю. Це дійсно теж потрібно, тому що у нас на початку повномасштабного дуже багато людей йшли добровільно, особи, які вже набули інвалідність, які вже за станом здоров'я належним чином на той момент навіть не обстежувалися, бо була нагальна потреба в реалізації захисту. От, і тому зараз вони дійсно потребують права на таке звільнення. Дуже актуальним у тому законопроекті, який він був первинно представлений для обговорення, є можливість звільнення військовослужбовців, які повернулися з полону держави-агресора. Досить позитивним є те, що пропонуються оці строки служби для звільнення в запас. Тобто ці, да, наприклад, особи, які відслужили 36 місяців, щоб вони мали право на звільнення. Але, знову ж таки, механізму ми не бачимо. Реальних висновків комітетів, що ці пропозиції, вони всі підтримані, ми не бачимо. Знову ж таки, навіть по інвалідам все одно існує широка дискусія. Це мають бути інваліди першої, другої групи, чи інваліди першої, другої, третьої групи, які перебувають на військовій службі. Те ж саме намагаються зробити баланс інтересів щодо осіб, звільнених з полону. Чи щоб і вони мали право звільнитися з військової служби, і паралельно ще була отримана відсрочка особами, які перебували з полону. Тобто, щоб у нас не було такої колізії в законодавстві, як у нас є наразі, що людина звільняється з військової служби у зв'язку з наявністю, наприклад, матері інваліда другої групи, звільняється, повертається, стає на облік і не має права на відсрочку. Тобто людина знову ж таки може бути мобілізована до лав Збройних сил України. Тому треба розробити такі нормативно-правові акти, такі норми закону, щоб вони і діяли в умовах воєнного стану, були ефективними і були направлені на захист прав військовослужбовців.
Не можу не запитати з приводу антикорупційних запобіжників. Чи існують вони в законопроекті, тому що ми всі розуміємо, що питання мобілізації зараз віддано цим нашим центрам, колишнім військкоматам, так? Довіри до них в населення особливого немає. От, знову ж таки, Лікувальні комісії, це теж, ну, багато хто знає, ну, або принаймні у нас, можливо, ще багато ІПСО щодо цього, вартість отримання всяких довідок, але менше з тим ці структури мають вирішувати, кого призивати, кого ні. Як ви вважаєте, чи достатньо антикорупційних запобіжників в законопроекті, чи є вони взагалі?
Ну, дивіться, зважаючи, що ми не бачимо конкретного нормативно-правового акту, який буде базово, навіть з приводу якого буде якесь голосування, ми казати про достатність, в принципі, не можемо. І в умовах наших реалій ми теж не можемо казати, що, наприклад, там первинно пропонувалося надати можливість органам місцевого самоврядування реалізувати процедуру мобілізації. Знову ж таки, досить спірне питання, чи зможуть вони це реалізовувати, який буде механізм, чи не буде це навпаки гальмувати процедуру мобілізації, тому що люди не стикаються ані з комунікацією з військовозобов'язаними, ані з комунікацією з військовими частинами, ані з військовими процедурами підготовки, оформлення документів, чи не буде це відкидання назад і починання зі старту. Можливо, краще доопрацьовувати ту систему, яка вже існує, вдосконалювати той механізм і запроваджувати якісь важелі впливу безпосередньо до тих осіб, які зараз вже працюють, які вже мають якусь певну практику. Бо, як ми бачимо, повністю зміна, наприклад, очільників, ну, вона не є завжди ефективною, бо кожна людина приходить, все починає спочатку, починається все з нуля, знову напрацьовуються якісь алгоритми роботи. І знову ж таки, не всі ТЦК СП працюють негативно і займаються так званою бусизацією, так як зараз дуже поширено казати в соціальних мережах. Є дійсно конкретні протиправні дії окремих посадових осіб ТЦК СП, які дійсно діють неправомірно, які вчиняють корупційні діяння, які мають за це нести відповідну відповідальність. Але дуже багато дійсно ТЦК СП, які діють за нормами закону. І якщо людина, наприклад, звертається з заявою про отримання права на відсрочку, вона дійсно її отримує, реалізацію цього права. Тобто її належним чином оформлюють відповідно до приписів законодавства. Тому ми не можемо казати, що всі абсолютно працюють негативно, але те, що краще доопрацювати те, що є, щоб не втрачати час, не втрачати напрацювання, це, на мою думку, буде ефективнішим, ніж створювати щось абсолютно нове в умовах повномасштабного вторгнення на другому році повномасштабного, на 10-му році війни.
Пані Дар'я, як ви вважаєте, от з якого віку варто мобілізувати? Ми знаємо, що президент ще не підписав указ з приводу 25 років. Яка існуюча зараз система? І от військовий облік і мобілізація. От, на мою думку, немає розуміння в суспільстві, що це різні речі. Чи це все-таки тотожні речі? Ваші На вашу думку, які реалії, чому взагалі ці два поняття так часто змішуються і лякають взагалі населення?
Ну, дивіться, у нас взагалі дуже багато, як я неодноразово всюди казала, міфів і про мобілізацію, і про військову службу, які зараз поширюються і соціальними мережами, і різними і телеграм-каналами, і офіційними виданнями. У нас дійсно є змішання таких понять, як військовозобов'язаний і особа, яка не підлягає мобілізації. Тобто у нас є особи, які з 18 до 27 років станом на сьогодні вони є призовниками строкової служби, тобто особи, які мають призиватися відповідно до призову щорічного, який має відбуватися, але який в умовах воєнного стану у нас зараз скасований. Тобто у нас цей призов не відбувається. Коли і люди вважають все, що з 18 до 27 років я дійсно не можу бути мобілізований. Але нюанс в тому, що якщо людина до цього проходила під час навчання військову кафедру, ця людина зарахована в запас. І в зв'язку з цим, відповідно закону про військовий обов'язок і військову службу, ця людина є військовозобов'язаною, і тоді вона може бути мобілізована. Якщо людина не проходила військову кафедру, не проходила військову службу, вона не є військовозобов'язаною в розумінні закону про військовий обов'язок і військову службу. Тобто у нас військовозобов'язаними за загальною нормою є з 27 років. От, і тому дійсно у нас є змішання понять, не завжди люди розбираються з цим питанням. Дуже часто, наприклад, людині 19 років, вона звертається з заявою ТЦК СП щодо оформлення їй відсрочки. Але про яку відсрочку йде мова, ця людина не може її отримати, тому що вона не є військовозобов'язаною в розумінні норм закону.
Ну, ще теж таке запитання. Чи всі українці мають рівні обов'язки? От щодо військової служби, на вашу думку? Зараз існуюча система і те, що пропонується, що там платники податків, які багато платять, от вони, їх можна не включати, вони не мають іти на службу, це альтернативна служба. Як ви вважаєте, от наскільки це рівності, справедливості в суспільстві сприяє?
Дивіться, тут питання в тому, що кожна людина сама по собі обирає собі той шлях, яким вона може йти. Якщо державою пропонуються якісь альтернативні можливості, і вони закріплені на рівні закону, вони можуть бути реалізовані. Якщо станом на сьогодні, наприклад, таких альтернативних можливостей немає, вони реалізовані бути не можуть. Про що ми ведемо мову? Якщо у нас станом на сьогодні стаття 23 Закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку закріплює вичерпний перелік підстав, коли людина має право на відсрочку від мобілізації. Це означає, що людина має право її реалізувати. Тобто це той вичерпний перелік підстав, який у нас закріплений прямо в законі, коли людина може реалізувати це право. Знову ж таки, це не обов'язок людини одразу піти і подавати там заяву про відсрочку. Ні. Дуже багато людей, які мають право на відсрочку, але все одно йдуть або добровільно, <clears throat> або взагалі йдуть за контрактом до конкретної бригади, щоб бути ефективними, допомагати війську. Тому моя позиція, незважаючи на наявність підстав в законі, на якісь альтернативні проекти, які пропонують і альтернативну службу, і заміщення там грошовими якимись виплатами, там, так званими донатами до ЗСУ, податками, кожна людина сама обирає свій шлях. І обираючи свій шлях, вона обирає ту реалізацію своїх прав і своїх обов'язків, яку вона вважає за доцільне. Тому що у нас зараз дійсно є багато конфліктів на цьому питанні, дуже багато варіативних позицій, хтось за одне, хтось за інше. Кожен має зрозуміти для себе, я йду цим шляхом, я буду ефективним ось у цій сфері, я можу робити те і те. Я маю обов'язок ось в чомусь, якщо це нормами закону закріплено, я цей обов'язок реалізую. Я маю права в чомусь, я ці права реалізую. Я вважаю, що це за доцільно кожному самостійно приймати для себе обґрунтоване рішення, яким шляхом він йде.
У нас є запитання Липці Громада Груп, вони запитують про таке, чи повинні органи місцевого самоврядування забезпечувати прибуття військовозобов'язаних у ТЦК і у який спосіб?
Знову ж таки, у нас дуже багато питань з приводу так званих розпоряджень ТЦК СП, які відповідно до порядку обліку військовозобов'язаних направляються до підприємств, установ, організацій, де прямо передбачено, що надайте нам перелік військовозобов'язаних, і потім, коли у нас виникає друге розпорядження забезпечити явку на конкретну дату, у нас не визначено жодною нормою права, як має забезпечуватися ця явка. Тобто, з точки зору практики, належне оповіщення цих людей, які зобов'язані з'явитися, вручення їм або повісток, якщо з цими повістками у нас ТЦК СП прислало розпорядження, так, до органів місцевого самоврядування. Якщо у нас належним чином людина оповіщена, у нас органи місцевого самоврядування повідомляють ТЦК СП, що вони всі свої можливі важелі впливу здійснили. За приписами законодавства у нас примусово доставляти до ТЦК СП ніхто не має права. У нас процедуру навіть доставлення до ТЦК СП за наявності згоди особи реалізують органи поліції у випадку вчинення адміністративного правопорушення. Але знову ж таки це за згоди особи. Якщо ми ведемо мову про адміністративне затримання, то це затримання органами поліції в рамках адміністративного кодексу про адміністративні правопорушення людей, які нібито вчинили адміністративне правопорушення для встановлення всіх обставин, для того, щоб викликати ТЦК СП і розбиратися вже з ситуацією по факту. Це максимум до 3 годин. Тобто ми розуміємо, що примусово якось органи місцевого самоврядування не мають права приводити осіб, яким розпорядженням зобов'язано або вручити повістку, або повідомити про необхідність явки до ТЦК СП.
Угу.
Скажіть, будь ласка, тоді таке, як наразі виконує свої зобов'язання держава щодо, повертаючись до нашої основної теми демобілізації, щодо матеріального забезпечення воїнів, які звільняються з військової служби?
Дивіться, за загальним правилом, коли військовослужбовець у нас звільняється з військової служби, він отримує повний розрахунок з військової частини. Тобто ті невикористані дні, наприклад, щорічної відпустки, якесь за речове майно, грошове забезпечення. Якщо за станом здоров'я, він також отримує там разову виплату від військової частини, потім звертається за необхідності за встановленням або групи інвалідності, або відсотку втрати працездатності, і тоді також звертається до комісії, яка виплачує ще додаткову одноразову грошову допомогу в зв'язку з цим. Тобто, з точки зору практики, я кажу, що ці норми працюють. Непоодинокими дійсно є випадки, коли військова частина своєчасно не проводить розрахунок після звільнення з військовослужбовцем. Так, дійсно, ці факти є. Є випадки, коли все закінчується письмовою вимогою колишнього військовослужбовця до військової частини, що прошу провести розрахунок. Є випадки, дійсно, коли ми звертаємося вже до суду з метою стягнення цих грошових коштів, які належні військовослужбовцю після звільнення.
І куди звертатися по допомогу, якщо, наприклад, у військовослужбовців виникають запитання або вони вважають, що до них щось несправедливо відбувається?
Ну, дивіться, в першу чергу у нас дуже активно зараз працюють гарячі лінії майже по всіх міністерствах. Тобто ми ведемо мову і про Міністерство оборони, і про Міністерство внутрішніх справ, Нацгвардія, Державна прикордонна служба України. Тобто там дійсно у нас є багато гарячих ліній, які ефективно працюють, скарги розглядаються. Те саме щодо лікування. Тобто, наприклад, щодо ЗСУ, це командування медичних сил, той же самий сайт «Турбота» Міноборони, де детально є вказані і контактні номери телефону, і електронні пошти, куди можна звернутися зі скаргою. Щодо правової допомоги, знову ж таки, дуже багато і громадських організацій, і окремих адвокатів, волонтерів, які надають і безкоштовну консультаційну підтримку, і куди можна звернутися за правничою допомогою. Завжди можна звернутися до мене особисто, ми консультуємо військовослужбовців безкоштовно, створений наш телеграм-канал, де завжди можна отримати і кваліфіковану правову допомогу, і побачити активні там якісь посилання на норми права і інформація, яка є актуальною станом на зараз щодо військовослужбовців. Також є і волонтерський рух «Адвокати ЗСУ», є право на захист, є ветеран хаб. Тобто дуже багато дійсно зараз громадських організацій, які займаються і правозахистом, і реалізацією якихось прав, і обов'язків військовослужбовців, і проблем, які дійсно виникають в правозастосуванні.
Угу. Пані Дар'я, от ми говорили сьогодні і про законопроект, який внесений в Верховну Раду. Як ви вважаєте, от коли його доопрацюють і проголосують, яким він буде? По-перше, про терміни і прогнози щодо його змісту.
Я вам хочу сказати, як практик хочу сказати, що завжди це несподіванка. І завжди з цієї позиції ми не коментуємо детально жодних законопроєктів, тому що за результатом ми можемо отримати зовсім кардинальний нормативно-правовий акт. І доцільніше за все вести мову вже про реальний закон. Тобто, коли він буде вже прийнятий, коли він буде набирати чинності, ось тоді доцільно про нього вести мову. Тоді ми, як адвокати, як правники, ми можемо дати конкретні рекомендації з приводу реалізації прав і обов'язків, конкретний механізм напрацювати реалізацію тих норм, які у нас будуть працювати. Зараз казати про щось предметно, про якісь сроки ми взагалі не можемо. Якісь законопроекти приймаються одразу, якісь лежать з травня місяця минулого року. Тому <clears throat> казати про якусь експертну думку щодо цього законопроекту ми зараз не можемо, тому що це тільки проєкт, і ми не бачимо, з чим ми будемо працювати.
Дякую. Я думаю, що ми поговорили досить вичерпно про ситуацію, яка існує на теперішній час. Ми отримали певний фідбек від наших глядачів. Дякуємо, що були з нами. Звертайтеся, пропонуйте свої теми, та ми будемо раді відповісти.
Дякую за запрошення.
Якнайшвидшої перемоги нам, українцям. Тихого дня і спокійної ночі.
До побачення.
До побачення.